Вітаю, друзі. Коли Трамп заявляє, що Україна отримала триста п'ятдесят мільярдів, він помиляється. Помітно помиляється приблизно в сім разів. Тому що за всі останні три роки Україна отримала від Сполучених Штатів не триста п'ятдесят мільярдів доларів, а лише приблизно п'ятдесят чотири мільярди доларів, враховуючи кредит під заморожені російські активи теж. Давайте порахуємо. За три роки, з двадцять другого по двадцять четвертий, Україна отримала тридцять один мільярд, а точніше тридцять один мільярд двісті сорок мільйонів бюджетної допомоги. Це гроші у державний бюджет. І вони входять в ті п'ятдесят чотири мільярди. А, до речі, з них один мільярд у дві тисячі двадцять четвертому році був наданий у рамках погодженої джі сім історії про ширший кредит від США у двадцять мільярдів доларів під повернення з прибутків заморожених російських активів. Те, про що я казав на самому початку. Тобто США вже виділили двадцять мільярдів, надали їх Світовому банку, але з цих двадцяти Україна у грудні дві тисячі двадцять четвертого отримала лише перший мільярд. Хоча, може, хтось вже зарахував ці двадцять мільярдів в своїй голові а, на бюджетні рахунки України. Ні, такого не сталося. А ще дев'ятнадцять мільярдів мають дійти у дві тисячі двадцять п'ятому року, році протягом всього року. Але рахувати треба те, що Сполучені Штати вже виділили. А це тридцять, вже все, ще раз кажу. Тому це і тридцять один мільярд, і дев'ятнадцять мільярдів, які ми тільки отримаємо, бо вони вже виділені. А в банку вони вже є. Ще щось більш трьох з половиною мільярдів доларів було гуманітарною допомогою, ну, тобто допомоги українцям. Отже, загалом Україна від Сполучених Штатів отримала, як я і казав, п'ятдесят чотири мільярди доларів за всі три роки повномасштабки. А є ще допомога, і це правда, це ще декілька десятків мільярдів. За даними Кільського інституту, еквівалент шістдесяти чотирьох мільярдів євро, тобто десь шістдесят шістдесят п'ять мільярдів доларів, як мінімум, а значно більше, більше шістдесяти п'яти мільярдів. А додаємо десь приблизно десять відсотків, треба дивитися, ну, тобто рахувати. Але це військова допомога, тобто зброя, яку Україна отримала від Сполучених Штатів, а не кошти. Це велика різниця. А значить, кошти отримують американські підрядники Пентагону на виготовлення нової зброї, нових снарядів або для надання України, а, або для того, щоб передати нову техніку американській армії, а стару техніку віддати українській. Або для того, щоб американській армії ці гроші заходили на поповнення запасів замість старої зброї і старих снарядів, а Україні передавали зі складів. Тобто зброя надходила Україні, але кошти, самі кошти, це важливо, це аргумент, який повинні взагалі були просувати наші говорячі голови в Сполучених Штатах. До речі, цих говорячих голів майже немає. І, до речі, де наші українці, які сидять в Америці, публічні, всі ці групи, групи дружби, де всі ці орденоносці, які багато років розповідали про те, що вони готові підтримувати. От зараз треба підтримувати. Зараз треба робити мітинги. Зараз треба проводити великі загальні якісь там, не знаю, заходи, де привертати увагу до цих цифр, але цього немає. Так от, а, щоб розуміти, це гроші, які отримували а, саме наші українці. Так от, мені дуже хотілося б, щоб ці люди зараз підтримували Україну в Сполучених Штатах. Окрім того, давайте чесно, от ту зброю, яку американці дали нам як військову допомогу, давайте так, це кошти фактично все ж таки американським компаніям-виробникам. І дуже важко сприймати це як гроші, які надані Україні. Ні, можна назвати як завгодно, але по факту це все ж таки вкладання грошей в свою економіку, це вкладання грошей в свої підприємства, це вкладання грошей в створення своїх робочих місць, це вкладання грошей в, правильно, Сполучені Штати. Тому важко вважати їх як гроші, які надані Україні, як це говорить Трамп. Але з цим треба працювати. І з цими меседжами теж треба працювати. До речі, ще були різні речі, які ухвалювали США під назвою «Допомога Україні». Від витрат на посилення американської військової присутності на східному фланзі НАТО до гуманітарної допомоги Африці чи субсидії американським фермерам. Все це вкладали туди. Ми пам'ятаємо, як е, намагалися вкинути якомога більше в ті законопроекти, тому тут окрема історія. Так от, зі всіх пакетів насправді Україна отримала тільки грошима п'ятдесят чотири мільярди. Ну, давай так, не тільки. Дякуємо Америці за те, що вони надали п'ятдесят чотири мільярди, але це не головна сума зі всієї суми, за яку тоді, яку тоді виділяла Америка. А для порівняння, Америка не програла в цій історії. Більше того, Україна стала для Америки полігоном, де не тільки випробували, а й демонстрували ефективність американської зброї. Саме тому кардинально змінилися продажі а, зброї Сполучених Штатів по всьому світу. Для порівняння, експорт американської зброї на світовий ринок зріс більше ніж вдвічі. А якщо в двадцять другому році це було сто тридцять вісім мільярдів, то в дві тисячі двадцять четвертому триста вісімнадцять. Ще раз, сто тридцять вісім, триста вісімнадцять. Ви розумієте? І ці гроші зайшли в Сполучені Штати. Давайте по роках. Якщо в двадцять другому році це було сто тридцять вісім мільярдів, в дві тисячі двадцять другому, двадцять першому році сто тридцять вісім мільярдів, в двадцять другому році двісті шість, в двадцять третьому двісті тридцять вісім, а вже в дві тисячі двадцять четвертому триста вісімнадцять. Тобто за двадцять другий двадцять четвертий рік додатковий експорт Сполучених Штатів з рівнем двадцять першого стає триста сорок вісім мільярдів. Тобто ми маємо майже ті самі триста п'ятдесят мільярдів, про які каже Трамп, але вони зайшли в США. Більше того, вони допомогли Сполученим Штатам підтримати виробників зброї, вони допомогли створити нові робочі місця, місця, вони допомогли е, вливати гроші в економіку. Тут суцільний плюс і бонус для Сполучених Штатів. От про це треба було казати нашому президенту, а не про рейтинги і про те, що намагатися ущипнути когось, кажучи про те, що хтось знаходиться в полоні російської пропаганди. Ми можемо це розуміти, але конфліктувати з Трампом нам не потрібно. Нам потрібно, щоб він і далі допомагав Україні, а фінансова і військова допомога Україні не зменшувалася. Так от, Україна зробила величезну рекламу на полі бою українській, американської зброї. Вибачте. Поясню, про що йде мова. Коли м- Україна використала хаймерси і показала, як а, досягається результат і наскільки ефективна ця зброя, то вже вісім країн Європи саме після того, як побачили, як це використовується в Україні, закупили хаймерси. А також замінили саме після війни, яку Росія почала проти України, наприклад, f shistnадцять замінили на f тридцять п'ять, або купували f shistnадцять замість мігів, які в них були. І повірте, це помітно і в грошах, і в об'ємах, і всьому іншому. Тому без цих витрат на рекламу п'ятдесят чотири мільярди для українців, американська зброя, ну, навряд чи би продавалася так добре, як вона продається зараз. І давайте чесно кажемо, що чистий прибуток Сполучених Штатів за цей час склав десь триста мільярдів доларів.
Якщо навіть викреслити ще шістдесят п'ять мільярдів, власне, як вартість подарованої українцям зброї, то все одно чистий прибуток двісті тридцять мільярдів. Непоганий бонус. Тому треба на це звертати увагу. Коректно, спокійно, і навіть не Зеленський повинен це робити, це повинен робити, наприклад, його прес-секретар, про якого ми чуємо, але дуже рідко бачимо. Зеленський не повинен заходити в конфлікти, а він повинен бути фронтменом, але ще раз, не емоційним, а раціональним. Дивитися на наслідки своїх заяв і розуміти, що нам потрібна допомога Сполучених Штатів, і ми будемо з ними співпрацювати, але бажано, щоб ця співпраця не розірвалася. І бажано, щоб американська адміністрація, якщо вона на наступному тижні не зміниться, все ж таки не втрачала налагоджені стосунки з Україною. Хоча поки і стосунків-то немає, тому і втрачати майже нема чого. Але ще раз, оце аргументована позиція. Це показ, показ того, що а, дійсно отримала Америка. Не розмови про чотири відсотки, у кого якийсь рейтинг, ніхто в якому полоні, а цифри. І говорити треба не про те, що він знаходиться в полоні російської дезінформації, а те, що неповна інформація у пана Трампа. І знову казати про це повинен міністр іноземних закордонних справ, прес-сек президента, а не президент. Ну, це основи дипломатії, не криворожської, а міжнародної. З нею тут з президентом не все добре. Але нам потрібно, щоб він виправлявся. І виправляв наших партнерів, ну, щоб вони теж не помилялися. Дякую, що дивилися. Тримаємося, все буде Україна. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це важливо. Допомагайте З С У, і тоді справді все буде Україна. Па-па.